Всім привіт! Я на кризі. Крига сантиметра чотири, десь три. Ну, людей нема поки що. Я буду перший, хто проб'є лунку на цій кризі.
Дуже хочеться половити під цими корчами, але там завжди була погана крига. Завжди. Вона вже трещить. Да, більш-менш нормально. Можна ловити. Зараз тут під корчами нормально так зробимо лунок. Посвітимо камерою і будемо ловити. Зараз візьмемо камеру, продивимося, зробив десь луночок п'ять-шість. І подивимося, що тут відбувається. Я думаю, що окунь сто відсотків буде, тому що тут корчі. Він тут завжди був. Коли я сюди виходив, то окунь був присутній тут майже завжди. Опа, рибка. Дуже багато окуня. Тут прям дрова. Дивіться, скільки їх. Ціла зграя і великі. Великі і ікряні окуні. Опа, судачок. Вон, бачите судачка? <laughs> І я бачу. Гарна риба стоїть. Перший раз судака побачив. Але в жорстких корчах. Дивіться, скільки окунів. Клас. Треба спробувати тут половити. Візьму зараз вудочку з нуль десятою лескою, а потім, якщо він не буде клювати, то візьму з нуль восьмою і там буде безмотилка на двадцятому гачку, тобто дуже-дуже маленька. На неї, по суті, завжди можна зловити рибу. Опа, є. Будь ласочка, з першої ж проводочки. З першої ж проводки окунь. З першої ж проводки. Хе, прикол. Ну, їх там насправді дуже багато. І є великі окуні, тому... Тому.
Опа, є. Другий окунець. Другий окунець є. Дивіться, знайшов лунку. І окуні клюють, що ненормально. Єдине, що вода вже почала з лунки йти. І це мені не сильно подобається. <laughs> Продавлюється лід, скоріш за всього. Ну така от чудо-луночка. Чудо-луночка. Зараз так нормально щипає мороз. Замерзає он вудка, тому що воду вкинув. Некомфортно тримати в руках. Опа, є. Третій окунець. Отакі от вони. Всі одного розміру. Але знаєте, е, на камері я бачив набагато більших окунів. Не знаю, чого вони не клюють, але може і розклюються ще. Може ще і розклюються. Да, замерзає, все замерзає. Це, звичайно, дуже класно, але, <laughs> але і не дуже. Прикольно то, що не тане лід, і можна спокійно не боятися того, що ти провалишся. Оп, ще окунець. Вже четвертий з лунки. Є. Є ще окунець. Всі одного вони розміру. Але прикольно, що вони клюють. Дуже приємно.
Так, сфоткали і будемо відпускати малечу назад. Біжіть, ростіть, не забувайте добро моє. Хе. Пішли. Ви подивіться, скільки окунів. А який здоровий, он зліва. Такий за двісті грам стоїть. Дуже багато окуня, дивіться, скільки його. Опа, привіт. Да. І причому не маленькі окуні стоять. Реально не маленькі. А там, де я тільки що ловив, ось тільки один. І то шуганувся. Коротше, трошки відійшли вони. Я їх налякав, зловив п'ять штук з однієї лунки. І вони відійшли вправо. Ну, зараз там спробуємо. Ого. Пів корча засадив. Оце клювака була. Ви бачили? Така супер здорова, супер сильна клювака. І все. І мормишка в корчі. Ось стільки у мене зараз лісоток, отака колекція. Ссылка, як завжди, в описі під відео на майстра, хто їх робить. Що зараз поставити? Можна поставити щось таке яскраве, типу спробувати спровокувати на клюваку. Тому що щось він не сильно і активний вже окунь став. Можна поставити щось натуральне, типу там масло, або green pumpkin, або зелений отакий колір. Ну, давайте спробуємо отаку. От дивіться, класна лісотка, але вона затяжка, мені здається, буде зараз. Завелика. Але можна також спробувати. Ну, як сильно, бачите, вода із лунки біжить, наче гейзер. Ох ти. Хтось боднув. Давайте ще одну проводочку, якщо ні, то на наступну лунку підемо.
Опа, є. Добрав все ж таки. А такий малий. Той, хто бодав, я думаю. Дивіться, який. Без рота, до речі. Немає нижньої щелепи, друзі. У окуня реально немає нижньої щелепи. Вон якась... Щось у нього... Щось у нього не так. Можливо, хтось вже відпускав. <laughs> Біжи. Біжи назад. Куди ти поплив? Бачите, тут настільки багато вже води, що він не знає, куди йому плисти. А туди. Та що ж таке? Не може знайти. Не може знайти, куди йому втікти. Все. Втік. Це клювака була. Аж потягнув. Робоча все ж таки тема. Ну, це приманка не їжа. Це приманка інтерес. Тобто вона просто провокує рибу на клюваку, щоб вона підійшла. Ну, а там вже просто її роздраконити. Опа, є. Є другий. З цієї ж, а ні, не з цієї ж лунки, з іншої. Також, вон, бачите, на оцю ж лісоточку. Ну, такий окунець приємний. Гарно вдарив. Опа, є, гарний, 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 гарний кабан. Дивіться, який. Ось його я і бачив.
Ось його я і бачив. Дивіться, який класний. Хо-хо-хо. Оце кабан. Реальний кабан. Ну, ось. Лісочка, лісоточка спрацювала. Та ви що? Це найбільший окунь, якого я тут ловив з криги. Реально найбільший. Клас. Можливо, цей окунь, якого я запускав. Можливо. Можливо, це окунь, який тут же був окунь-абориген. <laughs> Можливо. Але це ми ніколи не дізнаємося. Залишається тільки ловити рибу, а потім її відпускати.
Так, зробив ще лунок двадцять вздовж берега. Отак просто йшов і бив, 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 бив. І зараз проб'ю їх по камері, подивлюсь, де є окунь, і продовжимо ловити. Ну, поки що скільки там? Ну, з десяток, напевно, що зловив, можливо, штук вісім-дев'ять. Але один тільки був кабанчик. Хоча ми бачили кабанчиків, ну, чотири-п'ять точно бачили. Тільки один спровокувався. Ну, будемо пробувати, у нас ще є час. Трошки половимо.
Ось вони. Мені здається, вони ближче до берега стоять, трошки ближче. Да, вон вони є. Вони присутні на цій лунці. Тому, в принципі, можна спробувати половити. А, це не окуні, це пічкори. З ними також тусять. Вон там і червонопірка. Коротше, тут багато різної риби стоїть. Карася, до речі, немає. Дивно. Вон скільки окунів на дні. Хо-хо. Та ви що? О, підійшов близенько он. Ну добре, тут спробуємо половити. Але я хочу пройти всі лунки. Так, не працює вже ця мормишечка. Треба щось думати інше. Цю відкусимо і поставимо щось натуральне. Щось натуральне. Ось давайте оцю зелену масло з червоною бльосткою. Це мій один з найкращих кольорів, які працюють. Подивимося, як він зараз покаже себе.
Пройшов насправді оцей весь закуточок, взагалі ніде немає риби. Тільки от в одній лунці була зграйка окунів і все. Всі інші лунки просто пусті. Не знаю чому, куди ділась риба, але тільки в одній. Може, зачепив паличкою, напевно, що зараз риби тут не буде. А можливо, навпаки, когось цим приманив. Зараз зробимо п'ять проводок. Якщо ні, повернемося на лунки, де була риба. Трошки там половимо. Така активність. Опа, є рибка. Хе-хе. Зараз, скоріше за всього, що така активність, що риба не хоче рухатися майже. На такий гарний окунець. Оп. Малесенький, але прикольний. Так, будемо відпускати малого. Все ж таки він тут клюнув, але з якої? Напевно, з шостої проводки. Давайте ще раз спробуємо. Дві проводочки і міняємо щось. Як я і казав, хочу зробити ще дві лунки. Тому що окуня тут багато. Окуня реально тусить тут багато. Не знаю чому. Ну тут поблизу, в принципі, корч, де стоїть біла риба. Причому різна риба. І пічкур, і синька, і навіть червонопірка. Тому він тут, напевно, що і, і тусить. По зубам дав. Ну тут он видно. Вон один, одна рибка якась плаває. А ось і окунь. Хоп, і окунь. Вони, коротше кажучи, трошки глибше стоять. Да і все. Але тільки один. Тут же... О, ще один, привіт. Тут є окунці.
Так, прийшов я на міляк, але дивлюсь, що крига тут сильно тонка.
Вон я йду. Дивіться. І вона просто тріщиться піді мною.
Вон, з одного удару, з несильного удару я її пробиваю повністю. Вон, дивіться, як <laughs> паутинка. Ну, я не боюся провалитися, тому що тут е, глибина може по коліна. Тому, типу, і не страшно. Але далі туди не піду. Там вже, може, по пояс, по груди. Ну, лід сантиметр, напевно, може максимум два. Два сантиметри. Він, може, і витримає, але якщо я піду і сяду на лунку, то вода дуже швидко підійметься, і тоді є ризик провалитися, або, ну, або просто буде некомфортно в воді сидіти. Так що, я думаю, треба йти назад. Вон, дивіться, свою лісотку знайшов, яку обірвав. Прикол. Вон вона. Окуні тут все одно стоять. Багато їх тут. І лісоточка моя, привіт. Опа, є рибка. Одразу з першої проводки.
Так, ну що, нарибачився, рибку бачив, напевно, зловив з десяток, можливо, більше окунів, точно не менше десятка. Що я можу сказати? Крига ще слабка, так, щоб виходити всім. Десь три сантиметри, десь два сантиметри, десь чотири. Ось, по активності рибки, вона активна, в принципі, в якихось конкретних місцях. Тобто, якщо я її знайшов на камері, їх, ну, цих окунів більше там п'яти штук стоїть, в будь-якому випадку е, зловити рибу можна. Якщо ж там стоїть один, два або три окуні, він просто не клює. Е, і підбирав мормишки маленькі, і підбирав кольори, нічого не працювало. Тому, я думаю, треба просто ходити, шукати кількість, велику кількість риби, і тоді е, все буде добре, тоді буде риба. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!